Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчити віршик про жука. І для того, щоб гарно його запам'ятати, давайте спочатку потренуємо язичок. Піднімемо його догори і гарно скажемо. Ж, ж, жук, жучок, жовтий бочок. Ти не лежи, політай і пожужи. Ось такий вірш. І поки ми будемо його вчити, давайте ми його сконструюємо. І нам потрібна буде ось така гра. Там в коробочці знаходиться одна шкатулка з деталями, а друга шкатулочка з карточками. І ми сьогодні будемо робити нашого жука. Якщо у вас немає такої гри, попросіть батьків, щоб вони вам вирізали з картону ось такі деталі. Два жовтих напівкруга, які ми з'єднаємо, або один просто жовтий круг. Два білих круга, два чорних, ну і, звісно, лапки для жука. Нехай їх буде шість. І робимо жука. Робимо і говоримо вірш. Жук, жучок, жовтий бочок. Ти не лежи, політай і пожужи. А я тобі зроблю очі. Жук, жучок, жовтий бочок. Ти не лежи, політай, пожужи. М-м, який гарний вийшов жук. Повторимо ще. Жук, жучок, жовтий бочок, бочок. Ти не лежи, політай і пожужи. Вчимо віршик, робимо жука. Я чекаю ваші фото і розкажіть цей віршик своїм друзям або вихователям в садочку, або вчительці у школі. Розкажіть і не забувайте, язичок піднімаємо, гарно жужжим. Ж, жук, жучок, жовтий бочок. Ти не лежи, політай, пожужи.